До шістдесяти відсотків з тринадцятого по двадцяте червня. Вигідний шопінг на Розетка.
Думаєте, як догодити своєму гурману? Биточки, паштет і соуси Гурме Голд. Нікого не залишать байдужим. Гурме.
А подивись там десь мої. Та ти що? Це ж зараз топ. Міняємось? Перехопимо щось.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою. Chicken Junior. Заціни новинку.
Спекотно.
Вмикай комфорт прохолоди. Обирай в центрах техніки Ц Т, мережі «Епіцентр» та «Нова лінія». Кондиціонери та вентилятори з економією до тридцяти відсотків.
Завантажуй Глово, замовляй, що забажаєш, плати з MasterCard та вигравай стильне авто або одну з тридцяти тисяч безкоштовних доставок. Глово та MasterCard. І везе, і щастить.
Алергія заважає рухатись вперед? Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра. Живи життям, а не алергією.
Ще більше довершеної кави Nescafe Gold. Шукайте червону стрічку на пакуванні.
В Мойо кожен знайде своє. Інверторний холодильник Горені Н Р С дев'ятсот вісімнадцять для максимального збереження продуктів за суперціною тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мойо – українська мережа надійної техніки.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на смачнезний бутерброд. Це й не дивно, бо в Метро солодковершкове масло Біло зі знижкою до тридцяти відсотків, а картку Метро можна легко отримати навіть тут. Метро з Україною для українців.
Є, всюди є, досить консервантів.
Природна моршинська плюс сік. Так соковито. Свіжо. Мм, насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів.
Останнім часом я відчуваю припливи, нерви, нестачу сил. Чула, що до усього можна звикнути. Щоб не звикати до припливів, я приймаю Менопейс.
Як допомагати, кожен обирає сам. Задонатити на армію чи прихистити переселенців, взяти з притулку котика чи собачку, а краще двох. Відвести допомогу власноруч чи відправити поштою. Важливо, що вибір є. Міст Пошта. Моя зручна пошта.
У кожній родині є свій Тарас. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся сім'я. І у нас, і у вас свій Тарас. Тепер і в банці.
Не просто таксист. Виходьте без дзвінка з вівторка до четверга о сьомій вечора на I C T V два.
Чи є життя мамасі, ніхто не знає.
Але всі точно знають, що пломбір малюкам з молока доктор радить малюкам те, що перевірив сам.
А пам'ятаєш, як хотілося ще трошки поспати зранку, як спонтанно втілювали наші солодкі забаганки? Пам'ятаєш, як втікали за місто у вихідні, щоб влаштувати справжній сімейний пікнік? Які ми були безтурботні й щасливі, раділи сімейним святам, морю, зливі. Пам'ятай, якими б не були наші нині дороги, вони точно ведуть нас до перемоги.
Біль ставить у незручне становище. Доларен гель. Доларен гель проти болю.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців, одна перемога.
Я люблю свою роботу. Тут кожен день важливий, кожен шанс.
Шанс там, де ти. Слот Сіті.
Любов до рідних підтримує нас завжди, як і сік садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.
Слідчі не можуть.
Маніяків і збочинців у місті розвелося як ніколи.
Таксист допоможе.
Приємно з корисним? Тільки так. Добрий і злий поліцейський.
Я злий поліцейський, а це професійний гонщик. Можете швидше?
О, це завжди, будь ласка. Це не копійка, це Фіат сто двадцять чотири.
Не задирайте носа, справа ще не розкрита.
Ви ж поліція. А я так собі таксист.
Виходьте без дзвінка з вівторка до четверга о сьомій вечора на I C T V два. День батька вісімнадцятого червня.
Швидше, синку.